Так, друзі, колеги, всім привіт. Мої вам вітання. Значить, їдемо пробувати другий раз вже молотить сою. Перший раз у нас не вийшло, вирішили ми почекати. Їдемо, значить, другий раз. Я думаю, там все буде нормально. Волога буде та, що потрібно. Єдине, що не радує нас цінова політика. Врожай повинен бути більш-менш нормальний, ну а там, як то кажуть, воно все покаже. Тому не забуваємо за лайкос, за підписку на канал. Давайте, бо дуже багато щось людей дивиться без підписки. Підписуйтесь, слідкуйте. Далі будуть жнива. Я думаю, саме цікаве в сезоні, що взагалі є. Тому давайте. І не забуваємо за коментарі. Ігорьок теж попер десь. Так, бабка спереді, он їде вже. Щас, ну, процес, я думаю, перечіпляння вам уже не треба показувати, ви вже його бачили. Зараз хочу показати, бо, ну, показати такий момент. Багато хто каже, що, ну, в когось соя сипле, в когось вона не сипле. Якби просто хочу, ну, не буду казати нічого про врожайність, про врожайність не пишіть. Я вам просто на навігації, на колдоні заміряю площа, площу одним фрагментом, одним, так сказати, моментом відео. Заміряємо площу з вами і просто покажу кількість зерна в бункері. Ну, а ви там уже самі якби, самі думайте, яка врожайність, тому що, ну, одні кажуть там двадцять, другі тридцять, там сорок, п'ятдесят, п'ятнадцять. В общем, дуже така велика різниця по врожаю у всіх. Воно виходить як? Скажеш, скажеш дійсно там, що сипле, ну, для прикладу кажу, що там сипле сорок. Напишуть, що не може такого бути. Е, напишеш п'ятнадцять, скажуть, що теж такого не може бути. Тому вирішив показати вам отак, заміряти довжину поля, там десь орієнтовно вісімсот десять метрів на сім і шість ширину жатки. От якби і, і подивимося, що у нас із цього вийде.
Так, теж понабирав там всяких своїх прибамбасів. Будемо знімати для вас контент. Я думаю, відео, думаю, вийде досить таки цікаве. Соя на тридцять п'яте, тридцять п'яте міжряддя. Посів сівалкою Пун Плантер два. п'ятсот десять тисяч був висів. Сходи були рівномірні. Ну, а далі вже, вже там покажу по сої, розкажу, скільки там бобів покажу. Вам от бачите, які ось нехороші люди є. Камазиками обмазувати не будемо. Ми об'їдемо. Так, ідемо зараз. Очіпимо. Так, їжджай. Ставимо колесо, тележка одноосна, ставимо колесо отаким методом, щоб можна було її трішки посовати.
Так, йдемо відкривати бункер. Що там наша соя? Ну, вроді би вирівнялося. Один фон. Трішки бур'янцю, бачите, за-, в основному за слідами трактора повилазив. А так нормально. Я думаю, буде все нормально, буде все чудово, як і має бути. Опа. Так, і треба перемичечку нам поставити і все.
Треба щось ж прикривати.
Да, треба трошки прикрити. Так, зараз трішки прикриємо решето. Хочу вам показати ось сою. Значить, соя два нуль дев'яносто ер два. ГМОшна. Отак, бачите, навіть, навіть вершки сої у стрючках. Дивіться, кількість стрючків. Так, висів був у нас, є отакі попадаються зеленкуваті, висів був п'ятсот десять тисяч. п'ятнадцять, десь від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти там штук на метр виходило. Є, де був бур'ян, соя трішки менша, хвощ. І з самого початку тут був, була дуже велика кількість хвоща. Е, кломазон, здається, чи що там ми не додавали, ми працювали лише оригінальним раундапом.
Так що щось отак виходить, дивимось. Е, значить, соя була ж посіяна куном сівалкою, то залишається у цьому. Від сівалки слід, що був, залишаються стерня по ньому. Ну, а так, в принципі, в принципі, я б сказав би, що досить таки, досить таки непогано. Волога дванадцять, одинадцять і два показує. Більш чим достатньо. По стручки, по чотири бобика є, бачите, присутні. три, чотири. Ну, хоро-, хороша соя, налита, непогана. Класна. Кому треба буде, звертайтесь. Я думаю, ми щось придумаємо. Да, частіше пішла.
Задовбав той камеру.
Да, ти знаєш, лупасить як ця, я, блін, диви, наче кукуруза. <laughs> Сипле як кукуруза.
Так, тут порядок,
Да, так можна буде. Інтересно, що там та долина покаже.
яка?
А воно, бачиш, долина наша? Ото там, бачиш, там маса більша. Та й тут хороша он, іде така. Потужна. Ні, непогано. Може, кому треба буде на продаж, звертайтеся. Організуємо. Я думаю, по ціні домовимося.
Так, ну, в жатку йде дуже-дуже добре. Я б сказав би непогано, враховуючи тридцять п'яте міжряддя, п'ятсот десять тисяч по соняшнику, без добрив, лише по листу. Маємо отакий результат. Непогано. Розказати.
То я лучше набагато.
Тут? <laughs> Тут буде сипати ого-го. Ми, коротше, я считав із краю. Краю сюди. вісімсот десять метрів на сім і шість, це щось шістдесят сотих ми проходимо. шістдесят три там. Ось як частенько, так і, блін, і любий молотить.
Хорошо йде.
Да. Непогано. Я сьогодні відео виставлю. Так може ми, може клієнтів набіжить, так з машини будемо продавати прямо в беги. Питань нема. Поштою відправляти не буду, приїжджайте, беріть. п'ятнадцять тисяч, я думаю, це нормальна ціна. Я бачиш, он бриє.
Ну,
Може приподнять мотовило?
А вона така була.
Ти бачиш, лежить уся, блядь. Тут, конечно, блядь. Так, ну що, мірнем влагу зараз. Подивимось, що покаже нам. Так, як грім. Сойка хороша. Так, одинадцять соєві боби. десять і дев'ять. Ідеально. Ідеально. Те, що має бути. І отут я багато чув, що коли соя пересушена, кажуть, що вона, е, її комбайн ламає, дробить, мене і тому подібне. Може мнять і дробить клавішний комбайн, а роторний робить отаку красоту. Отак. одинадцять.
А?
одинадцять.
Так, що там у нас у бункері? Бомба. Так, підемо подивимося, що у нас там у цьому, у машині. Да, хороша.
Те, що треба. Повний порядок. Так, зробили ж ми отаку ще драбинку вчора. Така взагалі козирна. Зручно тепер залазить. одинадцять і п'ять.
Хорошо.
Да, я думаю, отлично. Не вміщаюся, треба ще разок відрізати, щоб крутитися. Хоча тут такий п'ятачок. Можливо, його і так треба прорізати. Квадрат такий, що так, що так, однаково виходить, їздить. Жаточка собі стрибає. Флекс є флекс. Хто б що не казав, але хто каже, що флекс одне й те саме, що і звичайна жатка, е, я скажу так, допоки ви не спробуєте, не спробуєте жатку флекс, ви цього не зрозумієте. Та дощик у нас пройшов ось у п'ятницю, такий потужний, більше двадцяти міліметрів, то земелька сирувата, я б сказав би, от якраз десь той момент, коли під пшеничку, під посів пшенички можна було б залітати і сіяти, і все було б, все було б ідеально. Ну, ми пшеничку обов'язково почнемо сіяти, ось збудуємо склад, займемося цим питанням і обов'язково будемо сіяти пшеницю. Соняшник уже, як показує, показує час, що соняшник треба тримати. І з соєю, в принципі, можна ще миритись, але із е, соняшником, ну, це взагалі. Це просто взагалі. Я не знаю, як там, пишіть і пишіть, це капець якийсь. Як люди взагалі, от кого вся наймана техніка, як вони там взагалі, ну, будуть, будуть виходити із положення, це ж я просто не уявляю. Ціна, ціна на посівний матеріал, ціна на гербіцид, все як порахувати на Дизельне топливо зацепилося. На дизельне топливо е, вся хімія, там підживки, мінеральні добрива, хто там вносив, хто не вносив. Ну і на виході, якби це соняшник повинен сипати, якщо його ціна сім з половиною тисяч за тонну, він повинен сипати, ну, мінімум п'ятдесят п'ять, мінімум просто. Але ж ви самі розумієте, що це цифри отам, із піднебесної десь. Такого не буває. Так і там он горне, о, викинуло. Десь на горбик якийсь попадає під лапу і починає горнуть. Ну, а так, наче якби зрізає, зрізає нормально, містами залишається нижній ярус бобів. Чому залишається? Тому що, от знову, бачите, горне викинуло. Чому залишається? Тому що сівалка робила отакі е, ці ямки. Ми ззаді цепок цепляли, але все рівно вона, ну, погано його закрила. І тим самим от зробила таку картину. Ну, а взагалі я б сказав би, що нормально. Що є, то є. Головне, що, головне, що збирається. Все воно наладиться, все буде добре. Аби оце ти оце не пищало ще, було б взагалі ідеально. А так, звичайно. Так, що по сої? Ну, в принципі, в принципі, вже є. Поки, от бачите, з вами розмовляв, вже майже й бункер нашурував. Ну, не бункер, звичайно, ну я думаю, там тонн три з половиною вже й намолотив. Зараз поїдемо той п'ятачок заберемо. Хоча треба було це залишити, все рівно тут буду висипати.